Рішучі дії з боку Європи зміцнять відповідь Сполучених Штатів. І також важливо, щоб Європа обмежила купівлю російських ресурсів, особливо нафти. Тиск на російські нафтові танкери та фінансові системи, що стоять за їхнім експортом енергії, послаблює Путіна і допомагає покращити погляд президента Трампа на співпрацю з Європою. Отже, ті, хто обирає зв'язки з Росією замість Америки, виступають проти як Європи, так і США. Ми нещодавно говорили про це з американською командою, з президентом Трампом, і ми щиро сподіваємося, що хлопці з Угорщини прислухаються до цих спільних сигналів від усіх нас. І ми також говорили про заморожені російські активи, і більшість з них досі не використані. Ці кошти мають бути спрямовані на оборону та відновлення України. Інструменти вже підготовлені, і тепер їх потрібно швидко реалізувати.